Кожна поліцейська станція в будь-якій місцевій громаді – це є крок вперед в реформуванні нашої національної поліції. Дана поліцейська станція, яка відкривається по меморандуму з Червоноградською міською радою, вона відкривається в час, коли поліцейські офіцери громади святкують своє п'ятиріччя. Співпраця громади і поліції, національної поліції, в тому числі і ГУНП у Львівській області, буде тільки покращуватися.
24/7 ми на зв'язку, тобто до нас можна звертатися в будь-який час доби. Проект «Поліцейський офіцер громади» створений для того, щоб поближче і більш тісніше працювати з громадою, з мешканцями міста, допомагати, надавати послуги згідно закону України про національну поліцію, тобто бути максимально наближеним до громади, до суспільства, до людей.